Сьогодні хочу розказати вам про з Тіктока, про вірус з Тіктока Губка Боб. Цей аккаунт називається, скажу зараз, ще почекайте. Цей аккаунт називається Рерита. Обязательно заходьте і ставте лайки, піддержуйте її. Вона мені розрішила зробити відео. Так, все, починаємо. Як я був вам сказав, я хочу поговорити, про що вона создає. Вона создавала по аватарки, про My Little Pony, і в неї все хорошо получається. Я дивився її всі відео. Ну, все, вона вирішила зробити про Губка Боба. І ось я зараз вам все розповім. Так. Спанч Боб, ти так рано прийшов? Прекрасно. Да, містер Крабс. Хочу вже работать. Ну, поки що все добре. Не за що. Не за що. Крабс, де Сквідвард? І тут далі ось Губка Боб іде. Ну, як странно, він не відповідає ще. Эй, мы это штампы, подождите меня. Ну ладно. Сквидвард, быстро работать! Как же он им надоело. Здравствуйте, можно сделать заказ? Да, сейчас скажу, губка. Ненавижу. Мені щось стає погано. Губка Боб, заказ на два красбургера. Губка Боб, з тобою все добре? Чухнув, та ми спав. Блядський. <laughs> Що це було, блін? Я так сказав, блядський. Чухнув на мисі спав, короче. Ригнув. Та все лучше пойду в магазин хот-дога куплю. Простите. Да. Что случилось, мальчик мой? Да он не хочет красбургер делать. А ну за работу и уволю. Неплохо.
Починається все так, начебто поганенько. Я думаю, треба було краще відпустити Губка Боба, тому що, ну, і місіс Паф якраз ще й накричала, що, типа, що Губка Боб наригав на неї. Ну, це ж видно, що йому прям погано. А Сквідвард каже, що він не хоче робити красбургер. Блядь, Сквідвард! Твоя голова прям виглядує, ти ж, блядь, ти дивишся? Блядь, куди ж мені дивитися, блядь? Як Губка Боб ригає, чи що він не робить красбургер. Він вибирає друге, блядь, оце, і говорить, і, коротше, говорить це Крабсу, звісно ж, Крабс йому вірить. І Губка Боб напослідок каже: "Мені погано". І ось перша серія закінчується. Пробую заканчивать. Не заканчивать, братишка. Губка Боб! О, думаю, тебе надо отдохнуть дома. Ты заболел. Хорошо, мистер Крабс. Ладно, отдохну. Деньги прийшли. О, є то ви, місіс Паф, що? Що з вами? Ладно, я покончу з вами. Хоч не знаю, що з вами. Що з вами? Так, де ті тупі котлети? Ой. Помоги, Сквидвард. О, боже, надо бежать. Губка Боб, виходь. Ну, я жду все-таки. Ну, я підожду все-таки. Губка Боб. Да я сейчас выбью тупую дверь. Привет, Патрик. Броду? Ну, отако заканчивается быстро друга серія. Що я можу сказати? Наверное, мы все-таки потеряем Крабса. Ну, а мені, если честно, не дуже жалко. І Сквідвард даже не помагає, просто вирішив убігти, конечно, я би на його місці всі так поступили. Ну, я би, ну, конечно, Сквідвард би був би, наверное, би поміг би, не знаю. А він сразу же вирішив убігти, навіть не помогти. Нічого. За цього мінус Крабс. За цього старження піде на взлёт. Да.
І, наверно, скоро я не спойму, як він зробив цей вірус, тому що вона або він, не знаю, хто це. Вона щось не зробила серії, де, типа, як произошло цей вірус. Ну, я думаю, ми скоро узнаємо. Починається третя серія.
Now only dogs will follow me.
Патрик. Блин, вона мою руку откусила.
Is he following? I bite at the hand that feeds me.
Надеюсь, не найдете это чудовище.
Slap at the face that eats me.
Меня это чудовище. Надеюсь, не знаю мене це чудовище.
Some kind of animal. Now only dogs will follow me.
Да. Не трогай місіс Паф. Мы весь раніше були парою.
Is he following? I bite at the hand that feeds me.
Я люблю тебя.
Slap at the face that eats me.
І я не пойму, що
Some kind of animal.
чорна фігня.
Now only dogs will follow me.
Наверное, щось не знаю. О, оттуда вирвався Патрік.
Is he following? I bite at the hand that feeds me.
Губка Боб, спаси меня.
Slap at the face that eats me.
Губка беги.
Some kind of animal.
Короче, свій Сквідвард свалює наконец-то стоп
Now only dogs will follow me.
бежал. Купов Сенді надо пережить там.
Is he following?
Ой.
At the hand that feeds me.
Надо пережить там. Сенді, ти жива?
Slap at the face that eats me.
Привет, Сквидвард. Что хотел?
Some kind of animal. Now only dogs will follow me.
Губка Боб умер і мутировав, і миссис
Is he following?
Старкрабс тоже.
I bite at the hand that feeds me.
Капец. Надо посмотреть, что с губкой.
Slap at the face that eats me.
Губка Боб, виходи.
Some kind of animal.
Я тебе помогу. Я тобі допоможу.
Now only dogs will follow me.
Я вас сказав не подходить.
Is he following?
Он
I bite at the hand that feeds me.
закрив двері Сквідвард. Він закрив двері Сквідвард.
Slap at the face that eats me.
Правда? Конечно. Так. Як ми бачимо, що типа Губка Боб,
Some kind of animal. Now only dogs will follow me.
типа Сенді, Сквідвард розказав, що Сенді, ну, <laughs> як правило, Сенді не так.
Is he following? I bite at the hand that
Негр, не знаю. Сенді стало негром. <laughs> Ну, у неї тут пропала рука.
Slap at the face that eats me.
Чого? А?
Some kind of animal.
Чого у неї пропала рука? Ладно.
Now only dogs will follow me.
Вона питалась допомогти, типа, Губки Боба.
Is he following?
І, ну, все-таки в неї не вийшло.
I bite at the hand that feeds me.
Не вийшло, тому що Губка Боб закрив двері якоюсь штукою. Не знаю, що це таке.
Slap at the face that eats me.
Наверно, це його якась штука або частина його дома, не знаю.
Some kind of Animal.
Ну, мені інтересно, що з Геррі случилось.
Now only dogs will follow me.
Так.
Is he following?
І як ми бачили, зараз я покажу
I bite at the hand that feeds me.
оцю штуку.
Slap at the face that eats me.
Отут із шкафа вирвався якийсь Патрік, тільки він якийсь не пойму, що з Патріком.
Some kind of animal.
Я, звісно, думав, що він збіжав все-таки, але бачите, його все-таки заразило.
Now only dogs will follow me.
Ну чого він виліз именно з шкафа, або що це?
Is he following?
Він виліз именно з шкафа.
I bite at the hand that feeds me.
Може, це взагалі якийсь другий Патрік. Може, ну, справжній Патрік збіжав, а це якийсь, не знаю, другий Патрік.
Slap at the face that eats me.
Ну, він якусь меблю фігню.
Some kind of animal.
Якщо хтось розуміє цей язик, то підскажіть, будь ласка.
Now only dogs will follow me.
Так, це, наверное, остання серія. А, ні, там ще є ще частина. Короче, самі перекладайте на англійську, нам лінь. Я думаю, що це другий геть Патрік, тому що, ну, видно, що це геть другий Патрік. Ну, тому що, як же, буде мінус Патрік тоді. Получається. Ну і мінус вірус. Нормально. Значить, оця каракуля може допомогти і збавитися від віруса, тому що вона може збити сильно довго, як ну тільки кривенький такий, диви, який. У нього ще живот такий. І у нього поки що все виходить, але якщо його заражу, то це вже конець, це вже game over буде. Тут валяється краб, да, без руки, без двох рук. Так. Наконец мы сделаем очень деликатный чам, деликатным чам. Так, кто-то стучите, Планктон. Сейчас в глазок посмотрю. Там что-то есть? О боже, не буду открывать. Гэри? Надо ему дать. Мяу, мяу, мяу. Надо ему дать аппарат, чтобы он сказал, что случилось. Хорошо. Так, що це? Помогите, Губка Боб умер, а Патрик тоже, Крабс тоже. Боб заразил весь Бикини Ботом, у его опасная болезнь. Я успел забежать, но покалечил глаз.
Это конец, я не знаю, какой выход может быть. Та не планктон, як ви бачите, йому не вірить. По моїм расчетам, Геррі правду говорить. Наконец-то ми прийшли к куполу, пошли внутрь. Ну, тебе вообще губка не жалко, губку не жалко. Пошли, а то нас заметят. Ну ладно, не спеши. Закрой свой мегафон, а то у меня уже треснут. Треснут. Що трес? Що снус? Уши треснуть. Так. О, вот скримери ще, правда? Конечно. Ну, все і правда. Капець, сочувствую. Все будет хорошо, Герри. У нас без. Без? Ух тишка. Карен! Карен запульнив якийсь свій карандаш. А ви думали, не виб'ю двері? О, він тут тепер не по-англійському розмовляє, по крайней мере. Надо бежать, Герри. Я вас превращу в каракулей. Що, він якось відео нам? Быстрее. Пошли в Красти Крабс, прячемся. Я заметил, что ты снял повязку. Что тут случилось? Мистер Крабс, опачки. О, що за... Що так, це не так. Мистер Крабс. Да, мистер Крабс мутировал, і тепер у нього три клешни. Почему именно ты, почему не жалкая рыба, Юджин? Миссис Паф? Это, наверное, конец нашей жизни. Крабс. Правда? Конечно. О, це дуже ще по частинам кажуть. Так, это конец. Наушники давай оденем. Що происходит?
Конечно, что очень рад на самом деле злиться. Молодець, все по плану. Ой, блін, я не то спочатку, я спочатку Сквідварда прочитав. Так. Соберемо кров зараженого. Мы из него попробуем сделать лекарство от вируса. А зачем? Прекрасно. Прекрасно. Що він сказав? Прекрасно. А зачем, Планктон, ты таким тупым вопросом задаешься? Зачем робить именно лекарство? М? Так надо. Осуждаю! Осуждаю! Осуждаю це. Осуждаю. Так, надо капельку вулканического кислоты. Що, блядь, таке? Я так читаю, блін, офігенно. Хоча це відео немає, то що так написано. Кислоти, вулканическої кислоти. Короче, самі, якщо що, якщо непонятно, самі читайте. А он не взор, а він не взірветься? Подивимось. Ох, ти блядський. Да. Где ти? Гері, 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 є тут ті? Стой, я живо, живий, но я не умер. Когда был заражение... Ой. Когда был заражением, я все чувствовал. Жидкость, которая меня спасла, это кораллевое желе. Найду побольше. Что с моим домом? Так то лучше. Так, немного наше сделаю из них пистолет. А знаю, что Сэнди, Патрик и все остальные заражения я их спас. Я их спасу. Готово. Пора их спасать. Ребята, это.
Вы? Хорошо, я успел закрыть дверь, но задние двери открыты. О, идея. Эта ракета превратит всех в обычных. Прода скоро. Ну, понятно. Та воно вже вийшло. Нормас. Ого, стільки тут вже він вийшов, поки я був. Я був думав, я був чекав, чекав стільки, поки він напише, ну він написав все-таки, що робити. Готово, можна запустити ракету, скоро він живе. Как ты смог это сделать, Губка Боб? Вы все живы? Ну, а мне все равно лучше бы умерли. Сквидвард! Герри! Я так рад тебя видеть. Очень сожалею, что ты умер, но после всего, что это, ну, после всего это у меня психика сломалась. Прости, Крабс. Я к добру, Крабс. У меня все же твоя форма. Где ты, Патрик? Когда я был заражением, я чувствовал тебя, но перестал слышать от тебя знак. Что с тобой сделали, Патрик? Может, Планктон вот имеет, пойду к нему. Привет, Планктон, что хотел? Была бы рада поговорить, я очень должна спала. Долго спала. Что? Папа умер? Папа! Он тебе не давав много денег, даже не дарив нічого. А я буду це робити. Ты прав. Ой, опять. Как он мог умереть? Ты прав, как он мог умереть? Мне лень це прям читать, ну ладно. Патрик пропал, где он? Может быть, но хорошо. Быть, но хорошо, что только один Губка Боб остался, а не два балбес.
Сквидвард, помоги. Сквидвард, помоги. Мене каракуля держить в плену. Наверно, голова нагрелась. Ну все, це є то конець. Це конець. Це кінець цієї серії. І самі все читайте. Коротше, що ми узнали? Що вони все-таки вилічили цей вірус з допомогою оцих, як їх там, блін. Як? Ну, зараз, блін, забувся. Забувся, як називається ця фігня. Ну, коротше, ну, та я маю забуваю. Зараз, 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 зараз. Так. Коралове желе спасло вас бінки не будем. Губка Боб, я ж Губка Боб, це він не учений, ну він, ну, Губка Боб всіх спас. Ну, я не знаю, як він це вирішив це создати, ракету, як він це зробив. Ну, зато він всіх спас, ну, почти. Короче, вмер, короче, містер Крабс. Один містер Крабс вроде бы тільки вмер, а Патрика, короче, держить в плену. Каракуля держить в плену, ну, я думаю, його освободять. Так що нормально все. Його освободять. Да. Все, капець. Все, я прочитав, все просто так. Все, ребята, всім пока. Кажу останній раз, це був оцей аккаунт. Це був Раритин канал, коротше. І підписуйтесь на неї також. І в TikTok, і все. Всім пока.